21 століття – це інформаційна ера, в яку ввійшло людство як нову стадію свого розвитку. Через це інформація в будь-якому вигляді входить в наше життя, в тому числі і в освіту. Інформація у вигляді чи за допомогою комп'ютерних засобів є дуже важливим фактором у викладанні будь-якої науки, в тому числі і історії. Тому застосування комп'ютерних технологій в історичній освіті є дуже важливим в нашому сьогоднішньому житті. Через те, що комп'ютерні засоби навчання допомагають активізувати пізнавальну діяльність учнів, мотивують їх до навчання і допомагають зробити процес більш яскравішим, доцільнішим і продуктивнішим. Шановні діти, подивіться, будь ласка, ось на це зображення. Що ви тут бачите?
Монголи напали на Русь.
Огонь.
Так, а Наталя, а звідки ти знала, що саме монголи напали на Русь?
Тому що у нас сьогодні тема перший похід монголів на Русь.
Так, ти здогадалася сьогоднішньої теми. Дійсно, монголи нападали на Русь дуже з тяжкими наслідками для поселень, на які вони нападали. Ось ще одне є зображення. Подивіться, будь ласка, дуже жорстокі велися бої за незалежність цих поселень. І археологи підрахували, що 74 міста періоду до монгольської навали, 90 із них 49 були зруйновані Батиєм, 14 із них так і не піднялися з попелу, а ще 15 не змогли відновити свого колишнього значення і перетворилися на маленькі селища. Але ми на сьогоднішньому уроці дізнаємося більше про те, в якому році Батий напав на Київську Русь, як це відбулося, які причини і наслідки цьому, ви дізнаєтесь з сьогоднішнього уроку. І так, діти, ви об'єдналися у три робочі групи, домашні групи. У нас група синеньких, у них є значки синенького кольору. Далі група розовенького кольору і група зелененьких значків. Ваша задача зараз. І так, у вас є відеоматеріал, у вас є інформаційні картки, у вас є ваші підручники.
Вам необхідно якомога краще підготуватися з даного вам питання. З яким чином ви це зробите? Чи за допомогою відеоматеріалу, чи за допомогою інформаційних карток, чи за допомогою підручників. Це ваша справа, а можливо все разом. Вам необхідно підготуватися так, щоб, перейдучи в експертні групи, ви могли дуже добре розповісти інформацію, яку ви отримали, тобто навчити інших. І так, перше завдання для групи синеньких стікерів. Для вас політика наступників Данила Романовича. Ви повинні зараз ознайомитись так, щоб змогли розповісти всім іншим. Будь ласка. Для другої групи запитання правління останніх Романовичів. Будь ласка, включаємо комп'ютери. Необхідно, значить, прослуховуємо, з підручником працюємо. І так, діти, сьогодні ми з вами підіб'ємо підсумки нашого уроку за допомогою програми TSW. Зараз ви за допомогою цієї програми відповісте на ряд тестів і підсумуєте свої знання на сьогоднішньому уроці. Що ж ви сьогодні за сьогоднішній урок дізналися і наскільки ви були уважними під час цього уроку? Будь ласка, працюємо.
Сучасне село Парутине Очаківського району Миколаївської області. Проіснував поліс близько тисячі років, до 70-х років IV століття нашої ери. В перекладі з давньогрецької Ольвія означає «щаслива». У період розквіту територія міста становила близько 50-55 гектарів по берегах Бузького, Дніпровського.
І так, діти, ви зараз переглянули фрагмент, відеофрагмент, в якому звучала підказка до нашого сьогоднішнього першого слова. Ваша задача зараз за допомогою монітору та мультимедійного барабану набрати кількість балів, як це у нас в телевізійній грі, да? Поле чудес, і намагатися вгадати слово, яке зашифровано у нас ось на дошці. І так, завдання для вас.
Як називалося місто-держава, яке в перекладі означає «щаслива»? Будь ласка, перший учасник. Крутимо барабан і отримуємо 300 балів. Будь ласка, ваша буква.
О.
Буква О. Правильно. Є така буква. Можете назвати слово?
Олівія.
М?
Олівія.
Олівія? Ні, такого міста у нас не було. Переходить хід до другого учасника. І так, ми крутимо барабан. І у вас 100 балів. Будь ласка, ваша буква.
І.
Є така буква. Можете назвати слово?
Олі.
Правильно. Слово у нас згадано. Молодці. І у нас є перший гравець фіналу. Це слово дійсно Ольвія, яке означало в перекладі з грецького «щаслива». Дякую вам, учасники. Тепер переходимо з вами до другого туру. Вставайте, будь ласка, у нас на ваше місце сідають наступні. Раз на тиждень в комп'ютерному класі проходить гурток історичний, який називається «Історікс». Сюди приходять діти, яким подобається наука історія. Вони можуть тут собі обирати за своїми вподобаннями будь-яку тему і досліджувати її за допомогою навчальної ігрової програми. Навчальна ігрова програма у одної учениці, наприклад, «Історія України», вона зараз проходить і, дізнавшись за допомогою цієї програми нову якусь інформацію, вона може також перевірити свої знання за допомогою тестів, які є в цій програмі. Також діти можуть обирати собі і інші програми, такі як історія Риму, історія давньої Греції, і взагалі все, що їм подобається, вони можуть знайти тут, у нашому гуртку.
Урок з використанням програми PowerPoint ВО.
Програма ТСW.
Навчально-ігрова програма ВО.
Мультимедійне ігрове поле. Во.
Майбутнє за комп'ютерними технологіями на уроці.